На каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо хачапурі на шампурах. У нас вже все, в принципі, готово. Закрутили, накрутили їх. І зараз вже будемо ставити їх на вугілля. Друзі, приготуємо сьогодні кабачки на решіточці, гомілки, а також основним у нас буде хачапурі на шампурах. Давно хотіли приготувати цю страву і нарешті наважилися. Все готували, готували більше в казані, а це вирішили спробувати. Кажуть, що дуже смачна страва. Зараз будемо пробувати. Зараз приступимо до нарізання сулугуні. Тісто у нас розмерзається. І будемо формувати хачапурі на шампурах.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity.
Вставляємо сулугуні на шампур. І зараз будемо завертати в листкове тісто. Так, приступаємо до тіста. Зараз будемо відрізати на полосочки. Так, нарізаємо на полосочки і зараз будемо розкатувати. Друзі, повинна бути довгенька полосочка, якою ви зможете завернути шампур. Тісто, нагадуємо, листкове.
Так, завертаємо. І саме головне, потім потрібно буде змазати яйцем, щоб у нас не пригорів хачапурі. І обов'язково з кожної сторони потрібно буде добре його завернути, щоб ніде сир не витікав ні з одної сторони. І ще нам потрібно буде посипати кунжутом. Друзі, хачапурі готуємо перший раз, але маємо велику надію, що все вийде дуже смачно та все в нас вийде. Рекомендуємо приготувати, бо страва дуже простенька і смачна. Друзі, також можна робити сосиски в тісті по такому же принципу. І яєчком потрібно буде змастити всі наші хачапурі. Потрібно яєчком змастити, щоб була у нас дуже гарненька корка. Ну, зараз швиденько, страва дуже швидко. Друзі, тут немає як відходити від хачапурі на шампурах, тому що дуже швидко пригорає. Того будете постійно біля мангала і постійно потрібно його буде перевертати. Обов'язково змастити яйцем та посипати кунжутом. Друзі, подивіться на цю красу. Головне, дуже швиденько його перевертати. Листковому тісту дуже довго не потрібно, жар дуже хороший. І головне, все дуже швиденько перевертати. Доставили ще два шампуріка з гомілками. Друзі, дуже слідкуйте за хачапурі на шампурах. Головне, щоб вони не пригоріли. Ну, трішечки корочка в будь-якому случаї буде, але дивіться, щоб не підгорало, щоб були дуже гарненькі. Так, поставили ще кабачки, зараз під, підсмажимо. Сюди вже протік у нас, але нічого страшного, все буде смачно. І зараз будемо дегустувати довгоочікувані хачапурі. М-м-м. Друзі, це так смачно, що просто неможливо зупинитися. М-м-м. Сулугуні просто неперевершений. Клас. М-м. Сирочок витікає. Ну, подивіться. М-м.
Супер. М. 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 Супер. Друзі, ось така краса у нас вийшла. Хачапурі на шампурах. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, будьте завжди з нами. Ми вам бажаємо всього найкращого і кажемо вам до нових зустрічей.
Так, гомілки вже доходять в нас. Кабачки ще в процесі. Друзі, чесно, ми з дружиною скуштували хачапурі на шампурах і досі під великим враженням. Вони настільки смачні. Отож, усім рекомендуємо або попробувати десь, або самим зробити. Це, друзі, ну прям дуже смачно.